Друже, привіт! В цьому відео я поділюся з тобою своїм власним досвідом, коли, на мою думку, не варто купувати долари. Цей рік нещодавно почався. Але ти знаєш, що за прогнозами НБУ курс долара до гривні буде більший, ніж він є на сьогодні. Тож я думаю, що нас рано чи пізно очікуватимуть скачки курсу. Інформація, що подана в цьому відео, передбачає, що потрібно буде трошки більше, ніж завжди, думати і аналізувати. Тож, якщо наразі ти не готовий, збережи, будь ласка, це відео у списку відтворення переглянути пізніше та переглянь, коли ти будеш готовий. Ну, по-перше, що я маю на увазі, коли кажу не варто купувати долар? Під цим я розумію можливість продати долар не в мінус собі в певний час після того, як ти його купив. І тут слід визначитися для себе, яку перспективу ти розглядаєш. Тобто, можливо, що ти певний час купив долар на піку, а зараз він коштує все одно дорожче, ніж тоді ти його купляв. Тоді ти нібито в плюсі. Але якщо розглядати окремий пік, тоді може виявитися, що ти купив долар саме тоді, коли його було купувати не варто. Саме про це буде моє відео. Я нагадаю, що хоча ми розглядаємо курс долара, насправді мова йде про курс гривні відносно цього долара. Ну і тепер розглянемо власне піки. Вони беруться через зовнішні впливи, на які певним чином реагує наша гривня. Впливи можуть бути довгостроковими, короткостроковими та такими, що постійно збільшуються. Я розкажу тобі на простому прикладі. Уяви собі, що ти їдеш на машині із вімкненою передачею, але на холостих оборотах. Твоя швидкість плюс-мінус постійна. Короткостроковий вплив – це коли ти натиснув на педаль газу, а потім її відпустив. Машина прискорилась, але потім вона повертається до тієї швидкості, з якою вона катилася до цього. Тобто при відсутності зовнішнього чинника система рано чи пізно повертається до свого початкового стану. Другий варіант впливу – ти легенько натиснув на педаль акселератора, але не до кінця, і машина починає набирати швидкість. Але швидкість набирається не раптово, а поступово, до якоїсь межі. І там вона і залишається, якщо ти не відпустиш педаль. І третій варіант – ти максимально втоплюєш педаль газу у підлогу, і машина починає розганятися. І буде вона розганятися, доки не перегріється двигун, доки ти не продавиш дірку в підлозі, або доки машина в щось не вріжеться, якщо ти нею не керуєш. Це така собі сферична машина в вакуумі. Але ти розумієш, що є ще і інші зовнішні чинники, як то, наприклад, рельєф дороги, лежачі поліцейські, горка вниз, горка вгору, чи ще щось, що повертає нас до реального світу. І завдяки цьому графік набирання швидкості може мати різний вигляд. Так само і долар. І ті фактори, що тиснуть на педаль газу, я пояснював у першій і другій частині механіки долара. Тож, якщо ти ще їх не дивився, рекомендую тобі їх переглянути. Тож, якщо ти вмітимеш аналізувати, ти зможеш зрозуміти, який чинник в даний момент часу буде впливати на гривню, І що то буде за вплив? Чи короткостроковий, чи довгостроковий, чи той, який постійно збільшується. Але якщо в ідеальному світі курс долара до гривні залежить здебільшого від економіки, в реальному світі у нас є ще й панічна складова. Панічна складова розганяє нашу уявну машину в той момент, коли вплив починається, і може продовжуватися ще якийсь час. Для розуміння цього процесу пропоную скористатися терміном спред. І ні, це буде не маргарин і не масло. Спредом в біржовій торгівлі називають різницю між цінами пропозиції і попиту на якийсь актив. Ця різниця виникає тому, що покупець хоче купити дешевше, а продавець хоче продати дорожче. І це нормально. Якщо ми в якості спреда розглянемо різницю між цінами покупки і продажу долара в обмінниках, то можемо сказати, що від спреду напряму залежить маржа обмінного пункту. Окрім показника заробітку, спред також є таким собі індикатором ліквідності, того, чим торгують. Ліквідність означає, що ми в будь-який момент можемо обміняти певний товар на інший без втрат або з мінімальними втратами. Отже, спред також відображає ризики при роботі з певним активом. А великий спред в доларі відносно гривні означає, що гривня в даний момент відчуває труднощі із ліквідністю. І це правило працює в обидва боки. Якщо гривня відчуває складнощі своєю ліквідністю, ті, хто з нею працюють, мають збільшувати спред для того, щоб запобігти ризикам при роботі з нею. Тобто не слід вважати, що обмінники прям-таки озолочуються. Вони також змушені покривати свої ризики при роботі з гривнею. Просто часто так буває, що свої ризики перекладаються на тебе, коли ти купуєш долар в той момент, коли його ніби не варто купляти. Високу частку панічної складової в курсі долара на певний момент я розумію через значно збільшений спред. В своєму власному лексиконі я називаю такий курс долара неадекватним. І коли курс долара неадекватний, я долари не купую. Для мене інформацію дає спред у відсотках. Ну, наприклад, курс долара на сьогодні в обмінниках Києва 40,50 на 40,40. Це 10 копійок. Для розрахунку свого спреду у відсотках я ділю ці 10 копійок на курс, за який в мене долар купують. Тобто 10 копійок я ділю на 40,40 і отримую близько 0,2%. Так, звичайно, кожного разу я дивлюся конкретно по ситуації. Але зазвичай я приймаю, що спред, який буде показувати, що панічна складова в курсі долара мінімальна, буде в межах 1%. І якщо після певного скачка долара він повертається до такого стану, коли спред буде менше 1%, я для себе вважаю, що скачок пройдено. А тепер все про те, що ми розмірковували, я покажу тобі на конкретному прикладі. Давай візьмемо, найбільший пік скачку долара, який був зафіксований після початку воєнних дій країни-агресора. Ось графік купівлі і продажу долара. Обидва ростуть вгору, але графік продажу долара росте швидше, ніж графік його купівлі в обмінниках. А от на цьому графіку ти бачиш, як росте спред. Такого у нас в історії ніколи ще не було, і я сподіваюся, ніколи не буде. Але в певний момент ріст спреду сповільнюється. І далі він становиться все менше і менше. І ти бачиш, що він таки приходить до того 1%.
І в цей момент наша економіка відносно стабілізується. І можна сказати, що цей пік ми пройшли. А тепер давай розглянемо, в який день ти міг купити долар так, щоб після закінчення цього піку ти міг його продати і не бути в мінусі. 25 лютого. Уявляєш, в тебе був всього один день. І при тому, що цей пік був дуже довгий. Якщо ти розглянеш інші піки курсу долара відносно гривні, то ти побачиш, що ситуація загалом приблизно така ж сама. Тобто, якщо брати цей час у відсотковому відношенні, він буде приблизно такий самий. І я для себе розумію, що якщо курс долара пішов вгору і наразі він неадекватний через спред, долар зараз купувати не варто. Хіба що з моменту настання росту пройшло дуже мало часу. А в масштабах відносно невеликих піків це менше дня. Але ще й паралельно при цьому треба розуміти, який саме вплив діється на гривню. Тобто, якщо це короткостроковий вплив, то цей пік швидко пройде. Якщо це довгостроковий вплив, то курс зупиниться на певній відмітці після того, як буде коливатися вгору, а потім спуститься. Але якщо це педаль газу в підлогу, це вже погано. І треба розуміти, з яким саме впливом ти маєш справу. Принаймні один довгостроковий вплив на нас точно чекає, але я не можу знати коли. Розмови про те, щоб перейти від фіксованого до ринкового курсу гривні, ідуться вже давно. І думаю, рано чи пізно це таки відбудеться. І якщо в тебе є якась інсайдерська інформація, звісно, варто нею скористатися. Але якщо такої інформації нема і ти вже потрапив на пік, то, на мою думку, слід не бігти панічно до обмінника, а зачекати. Ось така моя власна думка на основі мого аналізу щодо поведінки долара і гривні. Ти можеш зі мною погодитися або посперечатися, виклавши свої аргументи в коментарях під цим відео. Але в будь-якому разі, якщо ти займаєшся купівлею і продажем валюти, я тобі бажаю, щоб ти на ці піки не попадав. Тож, якщо це відео було цікавим і корисним для тебе, став лайк, підписуйся на канал та приходь в гості. До наступних зустрічей, друже!